Партнер святкового настрою справжнє, живе, до живого спілкування.
Вітаю, з вами програма «Очі». Час підвести інформаційний підсумок цієї доби дев'ятого серпня. Тож далі в огляді про найголовніше. Із львівської колонії втік засуджений за вбивство. Мешканців міста просять остерігатись.
Дана судимість це в нього вже шоста.
Небезпечний пандус у багатоповерхівці для неповносправних чи для галочки.
Коляска полетіла, я щоб не пустити її, бо то взагалі би було б катастрофа.
Відпочивайте та не зловживайте, кількість потопельників зростає.
У нас тридцять сім людей загинуло на воді.
У Львові з колонії утік в'язень. Чоловік відбував покарання у виправному закладі номер сорок вісім, що на Хуторівці. Засудженому Петру Верхолі тридцять вісім років. Чоловік відбував покарання за умисне вбивство. Зараз небезпечного утікача шукають правоохоронці і поки що безуспішно. Зник чоловік з дільниці соціальної реабілітації якраз напередодні вечірньої перевірки. Злочинець за ґратами не вперше. Востаннє його засудили до дев'яти років позбавлення волі. За словами працівників колонії, більшість свого терміну арештант уже відбув. Коли ж утікача затримають, то за свій рецидив він отримає ще років зо п'ять додаткового терміну. А поки мешканців Львова просять бути обачними.
Дана судимість це в нього вже шоста. Перебував в дільниці соціальної реабілітації, яка знаходиться за межами установи. Орієнтування з фотографії вказаної особи скеровано в органи Нацполіції, розміщено в місцях скупчення громадськості, тобто на різного роду шляхах автотранспортних, залізничних.
ес бе у оголосило підозру в тероризмі чотирьом молодикам, які вихідними намагалися підірвати львівську залізницю. Вже другу добу тривають обшуки в помешканнях бійців добровольчого батальйону ОУН. Правоохоронці вилучили велику кількість вогнепальної зброї та декілька десятків вибухівки, як запевняють, російського виробництва. Окрім цього, в помешканні одного з підозрюваних слідчі знайшли посібник-методичку, як створити терористичну організацію. В документі зазначені деталі, де взяти зброю, як і проти кого її застосовувати.
Методичка створення осередку організації. Головною метою організації є скинення влади. Тут йде програма, навчання, як діяти, де робити, як робити вибухівку, як створювати і як вони мають діяти, як вербувати до, до людей.
У полоні власного будинку на інвалідному візку львів'янці Наталії Таральчук на вулицю без сторонньої допомоги не виїхати. Адже під'їзд її багатоповерхівки, що на Виговського, сорок один, зовсім не пристосований для людей з особливими потребами. Торік мешканці за власний кошт встановили спеціальний майданчик для спуску, утім не дотримались стандартів. Через помилку співмешканців молода жінка вимушена споглядати світ через вікно сьомого поверху.
Для Наталії такі прогулянки на свіжому повітрі – велика рідкість. Для того, аби з сьомого поверху потрапити на подвір'я, необхідно подолати складну смугу з перешкод.
Львівський той екстра супермаркет.
Спочатку вузькі двері ліфту.
Ну, тепер вниз.
А вже через декілька метрів наступна перешкода.
вісімнадцять і там тридцять дві сходи.
Аби неповносправним було легше долати шлях, у під'їзді ще рік тому встановили пандус. Однак Наталя скаржиться, з'їжджати по ньому вкрай небезпечно, спуск занадто крутий. Через те і досі доводиться стрибати на візку по сходинках.
Якщо то вже роблять для людей на візках, то консультуйтеся з тими людьми, які в тому щось розуміють, а в нас спочатку роблять, а потім кажуть, ой, то майстер так зробив. Літом я виходжу більше, там, наприклад, раз, два, три тижні. Так? А зимою я можу по півтора місяці сидіти вдома.
А нещодавно недосконалий пандус міг стати і причиною трагедії.
Бо коляска полетіла, я щоб не пустити її, бо то взагалі би було б катастрофа. То я втримав і впав на той, поламав ребро. Ну, кут нахилу піднятий має бути дев'ять градусів, а тут десь тридцять п'ять сорок є, на око видно. От. Ну, треба було робити з поворотом, тут площадка, і щоб він був пологіший.
Конструкція пандуса не відповідає жодним технічним умовам, каже батько. Будинок кооперативним, тому його встановлювали мешканці за власний кошт. Сусіди заявляють, встановили такий, який є. Мовляв, усім зручно.
А що це вони мають то виробити? Нас всіх влаштовує цей пандус. Пройдіться по поверхах тридцять шість квартир, тільки не влаштовує пана Михайла.
А якщо
Коли нам цей пандус зараз зробили, ми прекрасно задоволені, тому що це є рівня поверхні, яка йде під кутом, і ти легенько підняв, так як той чемодан ззаді, так само ти легенько і спустився.
Чекати допомоги від комунальників жінці теж не варто, кажуть юристи. У кооперативних будинках газдують лише мешканці.
Фактично воно так само самоуправління, але більш на такому рівні органів місцевого самоврядування, то вони не можуть дати розпорядження, наказати, витратити кошти, а також в бюджеті не передбачено витрати коштів на потреби мешканців багатоквартирного кооперативного будинку.
Встановити технічно правильний пандус можуть хіба волонтери. Якщо ніхто не зголоситься, то Наталя незабаром може й взагалі не вийти з власного помешкання. Наталя Кулик, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів Т Б.
Лиху легше запобігти, аніж ліквідовувати його наслідки. Сьогодні на одній з водойм Львівщини рятувальники місцевого пляжу та міські надзвичайники інсценізували утоплення. Робили це, аби навчити, як рятувати людину, що йде до дна.
Лише за останні дні у львівських водоймах загинуло двоє плавунів. А загалом від початку року сім'ї оплакували більше тридцяти потопельників.
У нас тридцять сім людей загинуло на воді на території Львівської області. Якщо проаналізувати, де вони загинули, це в основному стихійні об'єкти. Нема відповідно ні рятувального поста, ні рятувальної служби.
Фахівці наголошують, на території Львівської області лише до двох десятків водойм, де дозволено купатися. Усі вони відповідають необхідним нормам. Облаштований пляж, чиста вода і, найголовніше – пильні очі рятувальників.
У нас є рятувальний круг, у нас є кінець Олександрова, ми маємо рятувальний човен, який постійно знаходиться в бойовій готовності. У нас є аптечка, яка готова до надання першої медичної допомоги практично в будь-яких випадках, які можуть трапитися на воді.
На очах відпочивальників надзвичайники відпрацьовують методи порятунку людини, яка тоне, за допомогою спецтехніки, та вчать, як варто надавати потерпілому першу медичну допомогу.
Перевірили пульс, вичистили порожнину роту і перевернули потопельника на коліно, запрокинули голову назад, щоб стекла вода зайва, яка потрапила в легені <clears throat> або в дихальні шляхи, і починаємо вже серцево-легеневу реанімацію.
За словами рятувальників, такі показові навчання вони влаштовують щороку, а інструктаж з правил поводження у воді зачитують гучномовець кожні декілька годин. Водолази стверджують, переважно трагедія на воді трапляється через алкоголь, який на пляжах відпочиваючі вживають надміру.
Не заходьте в воду в стані алкогольного сп'яніння. Не заходьте в воду з розгону після довгого перебування на сонці, оскільки різка зміна температури може призвести до судоми кінцівок.
Юлія Ванкевич, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів Т Б.
У Львові у вересні запрацює новий садочок. На Сихові уже завершують будівництво навчального закладу, монтують сантехніку, завозять меблі. Навчатись тут зможуть майже дві сотні дошкільнят. А через рік у будівлі поруч відкриють ще й початкову школу. І хоч навчально-виховний комплекс приватний, інвестор обіцяє, п'ять відсотків місць віддадуть малюкам пільгових категорій. Кому саме, радитимуться з освітянами.
Ще два роки тому на вулиці Скрипника була лише недобудова. Через брак державних коштів зведення комплексу зупинили. Аби його врятувати, міські чиновники запросили інвестора, але за певних умов.
Два роки тому назад домовилися, що треба ввести в дію два великих об'єкти. Це садочок і школу тут на Сихові, і збудувати новий сучасний музей «Територія терору».
Наше підприємство Будує для міста музей терору, який, який передало вже. Взамін нам е, оцінена була вартість е, незавершеного будівництва в десять мільйонів чотириста гривень.
От-от новий навчально-виховний комплекс запрацює. У планах, аби за місяць сюди уже прийшли перші вихованці.
Буде окремо спальна кімната, буде ігрова навчальна кімната, санвузол, буфетна і, власне, роздягальня, де дітки заходять, переодягаються.
Дитячий садочок відкриють першого вересня, і це буде чотирнадцятий приватний навчальний дошкільний заклад у Львові. А от перші урочистості у початковій школі запланували лише дві тисячі сімнадцятого. Поки що місяць навчання тут коштуватиме три з половиною тисячі гривень.
Ми плануємо, що з вересня до нас прийде сто вісімдесят діток. Як садок, так і школа. У нас є повного дня. Дітки приходять на дев'яту годину, навчаються до шостої години. Будуть чергові групи, коли вони можуть затриматися, якщо батьки працюють.
І хоч приватний заклад буде по кишені не усім львівським родинам, та це один із способів зменшити загальну чергу до комунальних дитсадків, певні освітяни.
Ми маємо понад дев'ять тисяч дітей, з них шість тисяч ми набираємо в цьому на перше вересня і до кінця року плануємо відкрити ще п'ятдесят одну додаткову групу.
Інвестори обіцяють п'ять відсотків місць у новому садочку залишать для дітей із малозабезпечених сімей. Христина Величанська, Анастасія Корлюк, програма «Очі на Львів ТБ».
Львів в очікуванні найбільшого в Україні графіті-фестивалю. Дводенне дійство стартує тринадцятого серпня. За задумом організаторів, вісімнадцять команд повинні розмалювати стіну вздовж залізничної колії, що на вулиці Омеляна Ковча. Тож першими графіті-полотна побачать пасажири поїздів. У місті Лева фестиваль відбудеться вдруге, втім захід уже має шестирічну історію. Його організовують також у Луцьку, Івано-Франківську та Ужгороді. Формат львівського алярму цьогоріч відрізнятиметься, адже змагатись будуть шістдесят художників, які розділять у команди. Ті, хто вразить журі оригінальністю, отримують грошовий подарунок – три тисячі гривень. Мета проекту – аби Львів був ще яскравіший і цікавий для туристів, тому цьогоріч локацію обрали не випадково.
Вона знаходиться вздовж залізничної колії, практично перед в'їздом у Львів. Тобто усі туристи зі сходу, тобто, зі сходу будуть бачити цю стіну, вона буде проглядатися, і це, по суті, буде такий новий туристичний пункт на мапі Львова.
Львів насправді має одну із туристичних тем – це є мистецтво і творчість. Власне, графіті-фестиваль – це є наповнення цієї туристичної теми, яку ми пропонуємо нашим гостям, які приїжджають до Львова.
І на цьому я з вами прощаюся. Лише нагадаю, якщо маєте теми для наших сюжетів або бажаєте стати героями наших матеріалів, звертайтеся на безкоштовну гарячу лінію. Лише гарних вам новин, а я чекатиму на вас уже завтра у цій же студії. Побачимось!
Партнер святкового настрою справжнє, живе, до живого спілкування.